Ми оглянули на даний момент тільки декілька, ми продовжимо наш огляд зараз, ще продовжимо. Мене цікавлять більш за все це найпростіші укриття, тому що захисні споруди, які дійсно готові, які проінвентаризовані, я розумію, що вони знаходяться в такому стані. Більше увагу ми повинні приділяти тим захисним спорудам цивільного захисту, які стоять на обліку, які відносяться до категорії неготових або обмежено готових. Ці також найближчим часом ми будемо інспектувати, дивитися, тому що там от якраз є багато роботи. Тут я, звичайно, задоволений і на Ліктравах, і на залізничному вокзалі, де ми були, і також навіть я задоволений, скажу, і ситуацією у ЖЕКу номер 9, це Київська 104, Київська 104 вулиця, також найпростіше укриття там пристосовано, є інформація про де знаходиться на інформаційній дошці, тобто все те, що ми вимагаємо, все те виконується, все те робиться спільно з містом, ми вирішуємо цю проблему.
104, 104.
Ви навіть чули, ви були свідком, як ми телефонували на гарячу лінію, консультативний центр, і нам навіть там, ну, з деякими, можливо, шероховатостями, я так скажу, але надали інформацію дійсно, що ось тут знаходиться і де можна знайти інформацію про ту чи іншу спрощене укриття чи захисну споруду. Тому працюємо в цьому випадку. Звичайно, є моменти, де ще треба доопрацьовувати, навіть і по цих захисних спорудах, але в той же час ми бачимо дуже серйозний прогрес в цьому напрямку, тому що ми всі знаємо, що цивільний захист у нас протягом 20, а то й навіть 30 років повністю знищувався, йому не приділялась та увага, яка потрібна була, і ось зараз ми маємо ті проблеми, з якими зіткнулися сьогодні. Будемо це робити систематично не тільки в місті Житомирі. В місті Житомирі ми розуміємо, що це головний осередок, і ми повинні приділяти йому найбільшу увагу, але в той же час є у нас і міста обласного значення, є у нас і райони, які також повинні цьому приділяти увагу. І звертаюся і до житомирян, що якщо у вас є інформація про ті чи інші захисні споруди, чи ті чи інші спрощені укриття, які не відповідають дійсності, які не відповідають тому, що пишеться у вас на інформаційній дошці, повідомляйте на гарячу лінію і в облдержадміністрації, і в міськвиконкомі. Ми будемо вдячні, ми будемо реагувати, тому що нам потрібна реальність, нам потрібна реальність стану речей.
К сожалению, на территории города далеко не все предприятия, акционерные общества так относятся. У нас есть список 7 предприятий, которые не выполняют свои обязанности по содержанию бомбоубежищ в надлежащем состоянии. Мы сейчас подготовили документы и передаем документы по этим предприятиям в прокуратуру. Что касается жилого фонда, понятно, что достаточно сложная экономическая ситуация. Понятно, что в ЖЭКах, как обычно, ну, финансовый вопрос стоит очень остро. И вот даже то, что мы сегодня видели, побеленные стены, все, я хочу в первую очередь выразить благодарность тем ЖЭКам, которые ответственно подошли к выполнению работы. У нас еженедельно проводится заседание штаба. Кроме этого, среди недели в оперативном порядке мы работаем с начальниками ЖЭКом, с соответствующими управлениями. Постоянно список простых убежищ, он постоянно инвентаризируется, проверяется и дополняется новыми объектами теми подвалами, где мы расчистили подвалы, откачали воду и так далее. То есть работа продолжается, и житомиряне прежде всего они должны понимать, что простейшее убежище – это в первую очередь их защита. Еще раз хочу обратиться, не стесняйтесь, не будьте пассивными в этом отношении. Есть телефонные информационные службы, обращайтесь в ЖЭК на телефонные информационные службы, потому что мы постоянно анализируем эту информацию, это помогает нам привести эти помещения в то надлежащее состояние.